Народна традиція, що існує в Україні, купання на водохреще. За повір'ям, вода у цей день очищає людину від гріхів і дарує здоров'я на цілий рік. Що думають про дані повір'я рівняни і чи планують купання на водохреще, далі у прямій мові.
Я думаю, це більше обрядовість. Більше обрядовість, ну, якщо взяти там, ну, в християнському, то, ну, в Біблії такого, ну, нема ніде описано, що на водохреща занурюють, що це більше, ну, більше традиція. Ну, я не проти, якщо, ну, це досить непогано.
Нормально ставлюсь, просто що сама не можу. А так дуже добре. Загартовуватись і взагалі традиції підтримувати – це дуже добре.
Нормально відношусь, але не ходжу.
Ніколи
Ні, не пробував. Свячену водичку беру в церкві, все це я все вірю. А занурюватись ні, бо вже роки не ті.
Я дуже позитивно відношуся, але сама б не наважилася.
Я згідна. Хто має здоров'я, хай занурюється.
Я такого не роблю.
А ваше ставлення?
А взагалі це здорово, якщо хтось вміє і може, то це дуже здорово.
Хто хоче, то покупається, правильно. А ми що, йдемо в церкві водички, посвятити батюшка візьмемо води.
Противник, тому що треба спочатку підготовку пройти, а потім занурюватися.
Я вообще к религии равнодушен.
Я проти, сама не купаюся.
Нормальна традиція, спокон віков прийнята у нас. Коротше, так що я приветствую, да. Тим більше перейшли ми на новий календар. О, коротше говоря, всі не будемо подальше тих кацапів, да. Так що це, ну, прекрасно.